Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сучасний повітряний бій дуже короткочасний. Перевагу в такому бою отримає той, хто перший побачить ворога. І не очима, а на екранах своїх радіолокаторів. Для цього ер ел ес повинні бути якомога ближче до своїх літаків і керувати літаками в процесі бою. На рубежі сорокових-п'ятдесятих років в Сполучених Штатах Америки фірма Lockheed взяла е, пасажирський, великий пасажирський літак Super Constellation і зробила з нього літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування. тридцять один оператор сидів, сидів там. Ну, поставили радіолокатор, тридцять один оператор, офіцери бойового управління, зараз кажуть. Ну, ще не було автоматизованих систем супроводу цілей і керування винищувачами. І тому сиділо тридцять один оператор, кожен з них керував винищувачем. До п'ятдесят шостого року е, це був єдиний такий літак. А в п'ятдесят шостому році створили ще палубний варіант на базі протичовнового літака Е один В. І тільки в п'ятдесят дев'ятому-шістдесятих роках фірма Груман почала проєктувати новий палубний даль-, літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування з двома турбогвинтовими двигунами і новою багатофункціональною бортовою радіоелектронною системою виявлення цілей, обробки інформації, наведення і керування. Перший політ Е два Хокай, ястребине око в переводі з американського язика, з американської мови, здійснив у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Довершений вигляд літак отримав у своїй версії Е два С в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Були поставлені більш потужні двигуни і оновлена бортова радіоелектронна система. Зараз Е два С Хокай може керувати трьома ескадрилями винищувачів, це три по дванадцять, тридцять шість винищувачів, і супроводжувати, радіолокатор може супроводжувати до трьохсот цілей, до трьохсот цілей одночасно. Крім цього, треба сказати, що неможливо зробити з поганим комп'ютером такі речі. Значить, туди поставили хороший комп'ютер і гарне програмне забезпечення. Дальність виявлення цілей залежить від їх розмірів і положення відносно горизонту. І складає від двохсот сімдесяти до сімсот сорока кілометрів. двісті сімдесят кілометрів – це винищувач, маленький винищувач на фоні землі. сімсот сорок кілометрів – це великий бомбардувальник вище лінії горизонту. Е два С мала за розмірами машина, але вона досить високо автоматизована. Екіпаж п'ять чоловік. Два пілоти в передній кабіні, три оператори в фюзеляжному відсіку.
Перший оператор відповідає за роботу всього бойового інформаційного поста, другий оператор керує винищувачами і ударними літаками, третій оператор відповідає за роботу радіолокаційної станції. Фактично керують трьома ескадрильями два оператора бойового управління. Це значить, що рівень автоматизації процесів там дуже і дуже високий. Ну, в ручному режимі один офіцер бойового управління може керувати одним винищувачем. Ну, добре, ну двома, якщо не дуже складна ситуація на полі бою. Все. Кабіна, відсік операторів і обладнання знаходяться в герметичній кабіні. В негерметичному хвостовому відсіку знаходиться блок доплерівський Р Л С і інше обладнання. В нижній частині стоїть тормозний гак, ну, бо це все-таки палубний літак. Над фюзеляжем стоїть дисковий обтікатель антенни радіолокаційної станції. Діаметр сім метрів тридцять один сантиметр. При стоянці авіаносця на авіаносці антена опускається на шістдесят чотири сантиметри донизу, лягає на фюзеляж. Це зроблено для економії об'єму при зберіганні літака в ангарах авіаносця. Антена. Антенна система складається з радіолокатора дальнього виявлення. Антенна там пасивна фазована антенна решітка з електронним скануванням по куту місця і механічним обертанням по азимуту. Крім того, це привод обертання антени, це вібраторна антена системи розпізнавання свій-чужий і антена для передачі даних. Вся інформація, яку бачить Хокай в режимі, в реальному масштабі часу, може передаватись і передається обов'язково на один з командних пунктів на землі. Структура зондуючого імпульса досить складна для того, щоб отримати максимум інформації. Там є гладкий імпульс для точного виявлення, визначення дальності. Там є імпульс лінійно-частотно модульованим для забезпечення максимальної дальності і для роботи в умовах електронних перешкод. Там є довгий доплеровський імпульс для визначення швидкості цілі. Структура складна, але при належній обробці можна отримати багато інформації про цю ціль. Наявність системи розпізнавання свій-чужий дає можливість повністю автономно керувати боєм. Вони бачать, хто свій, хто чужий, і можуть давати команду на знищення ворожих літаків. Лінія передачі даних дозволяє передавати інформацію в реальному масштабі часу на наземний командний пункт. І це дуже зручно. Сам літак невеликий і, як ми знаємо, бачимо, максимально комфортний.
Трапецієвидне крило має позитивне В дорівнює три градуса і кріпиться зверху фюзеляжа. Все паливо у внутрішніх об'ємах крила. Крило від мотогондолів до, кін-, до закінцівок складне, розкладне. Кінця крила на стоянці повертаються е, на дев'яносто градусів назад, притискаючи до фюзеляжу. Знову ж економлячи об'єм у відсіках або ангарах авіаносця. Модифікації. Модифікація літака. Основна модифікація – це Е два С. Більш ранні версії Е два А, Е два Б, вони були повністю через завод е, доведені до рівня Е два С. Буква Т, Т Е два С, свідчить, що це учбово-тренувальний літак. Тактико-технічні характеристики. Це досить невеликий літак. Довжина сімнадцять з половиною метрів, розмах крил двадцять чотири з половиною метрів, маса суха сімнадцять і дві тонни, маса максимальна злітна двадцять три з половиною тонни. На рівні винищувача. Швидкість максимальна п'ятсот дев'яносто вісім кілометрів на годину, крейсерська п'ятсот сімдесят шість кілометрів на годину. Швидкість чергування в зо-, швидкість польоту в зоні чергування двісті тридцять кілометрів. Це так звана економічна швидкість. Ви знаєте, є максимальна швидкість, є крейсерська, є економічна. Це така швидкість, на якій літак літає в зоні чергування, щоб за одиницю часу він витрачав як найменше палива. Час роботи Е два С шість годин при умові, що він відлітає на триста двадцять кілометрів. Тобто він відлітає від авіаносця на триста двадцять кілометрів на крейсерській швидкості, потім на економічній швидкості літає ще шість годин і знов на крейсерській швидкості повертається до авіаносця, сідає. Максимальна висота дев'ять тисяч триста шістдесят метрів, екіпаж п'ять чоловік. Ми вже говорили, два пілота і три оператора дальнього радіолокаційного виявлення керування. Всього збудовано близько двохсот літаків таких модифіка-, цих модифікацій. Вони знаходяться на експлуатації в Сполучених Штатах Америки, Франція, Ізраїль, е, Японія, Мексика, Сингапур, Єгипет і навіть Китай має шість екземплярів Е два. Ну, вони купили сорок років тому, коли ще вони старанно дружили зі Сполученими Штатами Америки. Зараз в Сполучених Штатах Америки ведуться роботу по створенню нового літака Е, Е два Д. Будуть, власне кажучи, вони тільки плани розставили, будуть нові двигуни, будуть, буде нова вся авіоніка, новий радар, бортове обладнання і нова система передачі даних.
Тому що літак цей виявився дуже потрібним і ефективним. Ефективність Е два С Хокай я маю можливість оцінити з досвіду сирійсько-ізраїльської війни тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Тоді йшли запеклі повітряні бої між сирійською і ізраїльською авіацією, і проходили вони в основному над Ліваном в районі долини Бекаа. Ну, тут треба е, дати декілька пояснень. Схід діло тонке, а Близький Схід ще більш тонке. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році був створена, була створена держава Ізраїль рішенням ООН. Настояли на цьому Великобританія настояла. Радянський Союз підтримав. Ну, Сталін думав, що в Радянському Союзі багато євреїв, вони поїдуть туди і почнуть теж будувати комунізм. Буде ще одна комуністична держава. Але не так сталося, як бажалося. До речі, перший рік існування Радянський Союз дуже підтримував Ізраїль. Буквально через декілька годин після оголошення про створення держави Ізраїль, шість арабських держав напали на нього. Країна була ще не, взагалі не існувала як така, не було ні зброї, нічого. Через Чехію Радянський Союз передав, продав дуже велику кількість стрілкової зброї, кулеметів, гармат і навіть літаки Мессершмітт М сто дев'ять. І майже двадцять років, до середини шістдесятих років, Ізраїль літав на цих от, е, винищувачах М сто дев'ять. Але потім, потім Ізраїль не захотів будувати комунізм, став будувати нормальне капіталістичне суспільство. І е, Радянський Союз подивився, треба там когось, на когось опиратись. І він створив організацію о, о, звільнення Палестини. Ото саме Ясіра Арафата і так далі, і так далі. Е, ну, це загальновідомо. Радянський Союз до цих пір дає туди гроші, зброю і все інше. Е, треба сказати, що ну, Ізраїль був чужим, чужою країною на Близькому Сході. А от е, близькі брати по крові, по релігії, по культурі, наприклад, Іорданія. Після того, як оголосили про створення Ізраїлю, і там були пустуючі просто землі, нічийні. Вона захопила близько половини тої, тих земель, які відводились палестинцям в районі ріки, західного берега річки Йордан. Власне кажучи, на тій території, де зараз існує Ізраїль, там посередині мав бути Ізраїль, а зліва, вірніше, біля берега Середземного моря, від, від Єгипту полоска п'ять кілометрів, довжиною сорок кілометрів, це так званий сектор Гази, там жили палестинці. І на західному березі річки Йордан, там були досить великі території, де жили палестинці.
От е, розумний, розважливий, дуже авторитетний в світі король Йорданії подивився на це діло і в сорок восьмому році прихопив половину цих, цих земель в районі західної річки Йордан, сказав, що е, це завжди була Йорданія, і вона тепер буде. Але там жило досить багато палестинців. Ех, палестинці, ну, вони весь час вони були незадоволені своїм станом, Ізраїль їх там трошки при, пригнітив. От, і після війни шістдесят сьомого року Ізраїлю надоїло з ними воювати, і він запропонував: візьміть собі сектор Гази. Ізраїль запропонував Єгипту взяти собі сектор Гази. Це цю полоску п'ять кілометрів вздовж Середземного моря, щоб, що, що впирається в кордон Єгипту. Ну, Єгипет подивився, брати по вірі, культура близька, погодився. Ну, палестинці ще ті хлопці. Перше, що вони зробили, вони вирішили, чим там сидіти на в секторі Гази. Треба зробити військовий переворот, захопити Каїр і сидіти в президентському палаці Єгипту і керувати всім Єгиптом. І вони зробили це, вони мали зброю, вони зробили е, заколот і пішли штурмувати столицю Каїр. Треба сказати, що влада в Єгипті розгубилася, там взагалі пішов, пішли повні, ну, повний розпад пішов. Але в Конституції Єгипту є пункт про роль армії. В Єгипті армія являється гарантом існування Єгипту. Якщо армія вважає, що Єгипту загрожує небезпека смертельна, вона може відсторонити парламент, уряд, президента, всі партії розпустити і ввести пряме військове правління до того часу, як вона ліквідує оцю, так сказати, небезпеку для держави. Після цього через три, вони оголошують через три місяці нові парламентські вибори військові і передають назад владу цивільним. Коротше, військові взяли владу в свої руки, розстріляли, розстріляли, розгромили ці всі палестинські бойові, бойові загони і сказали, що їм не треба того кусочка сектора Гази, де живуть палестинці. Не треба, вони не, не хочуть. Але дуже багато палестинців прийшло вже в Єгипет. Ну, Єгипет став вимагати, щоб всі палестинці покинули Єгипет. Ну, таке діло. Куди ж? Ізраїль їх не захотів запускати назад, тому, вірніше, в Ізраїль Ізраїль не захотів, в сектор Гази палестинці не захотіли самі, ну, поїхали в Іорданію. Король Іорданії, мудра, розважлива людина, авторитетна дуже в світі, він сказав, що йому не потрібні палестинці ні в містах, ні в селах, там живуть іорданці. Тому в пустинях були розгорнуті табори біженців, намет, намети на двадцять чоловік армійські, от, стояли тісними рядами, і там жили десятки тисяч людей в кожному наметі. І таких таборів були десятки, а може й сотні.
Гола пустиня, нічого. Вранці приїхала Організація Об'єднаних Націй, там спонсори з арабських країн, привезли воду і її сніданок. Ті вмились, поснідали, все, до обіда сидять, чекають. Ну, бо там нема що робити. В обід привезли їм обід, ввечері привезли вечерю, все, хлопці, до ранку займайтеся чим хочете. Ну от палестинці подивились, що там же ж погано в тих палатках, жарко і нецікаво. І вони вирішили зробити по своїй традиції військовий переворот і захопити Йорданію, вбити короля, ем, проголосити свою владу і так далі. І вони організувались, і бойові загони пішли на штурм столиці Йорданії Амана. От, а от старий мудрий король Йорданії, такий розважний і дуже поважний в всьому світі, він сказав: розстрілять із пушек і танків всі табори, всі табори палестинців на території Йорданії. Виїхала артилерія, виїхали танки і почали розстріл, просто рознесли в мок, в мотлох всі ці табори разом з палестинцями. Вони не питали. Потім вони розстріляли ті бойові загони, і король сказав, ні одного палестинця в Йорданії не повинно остатись. Ну, куди їм було йти? В Єгипет їх не беруть, в Ізраїль вони не хочуть, в сектор Гази вони не хочуть. Вирішили вони піти в Ліван.